Вітаю! Україна показала всьому світі майстер-клас, як вляпатися в скандал на своїй території за свої гроші та погіршити стосунки з одним з надійних партнерів. Зроблено це було на майданчику саміті перших леді, який в третій раз пройшов у Києві. Цей саміт організовує Олена Зеленська, дружина президента Володимира Зеленського. Так от, те, що там відбулося, буде мати наслідки для відношень України і Азербайджану. Зараз розповім, про що саме справа. На саміт перших леді запросили і е, Анну Акопян, це дружина Ніколи Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії. Е, треба зразу розуміти, що якщо ви запрошуєте представника країни-окупанта, а Вірменія – це країна-окупант, яка вже більше тридцяти років е, контролює окупований Карабах, е, це азербайджанські території, ну, треба очікувати якісь проблеми. Але професіонали, професіонали з Офісу президента та ем зе ес, які запрошували пані Акопян, ну, про це, мабуть, забули. Я розумію, навіщо її запросили. Вірменія зараз є чи не найбільшою країною, через яку, країною-постачальником, через яку йде контрабанда мікрочипів, мікросхем і всякої мікроелектроніки, з якої потім росіяни, використовуючи її, роблять ракети і Б П Л А, якими обстрілюють українські міста та селища, вбиваючи громадян України. Мабуть, хотіли просто поговорити і переконати або зменшити кількість таких постачань, або взагалі зупинити. Ну, знаєте, рівень таких надій нагадує мені, що треба просто подивитися в очі Путіну, треба просто перестати стріляти, або треба, щоб підготувати країну до війни, просто, просто готуватися до шашликів. І як? Допомагає, але прості рішення і далі е, от, намагаються просувати представники Офісу президента. Цим вони підставляють Олену Зеленську, але питання ж в іншому. Треба ж було думати заздалегідь. Якщо б вони подумали, то вони б зрозуміли, що Вірменія не відмовиться від такого великого каналу постачання. Для того треба було, ну, хоча б статтю в Нью-Йорк Таймс прочитати. Тоді б вони дізналися, що у дві тисячі двадцятому році Вірменія імпортувала зі США і е, Є С чипів та мікросхем на п'ятсот п'ятнадцять і двісті дванадцять відсотків, ну, відносно більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Розумієте? Хм. З США в п'ять разів більше почали купувати, а з Є С в два рази більше. А дев'яносто сім відсотків всіх мікрочипів і мікросхем йде потім до Росії. Так, в Вірменії майже нічого не залишається. І от а, при всьому цьому було сподівання, ми поговоримо з дружиною Ніколи Пашиняна і домовимось. А сподівання були марними. А от Анна Акопян, вона змогла показати майстер-клас, як використати фактично український майданчик для просування своїх наративів, а також для того, щоб знищити теплі стосунки між Азербайджаном та Україною. Дивіться, вона майже третину свого виступу присвятила тезисам про сто двадцять тисяч виснажених мешканців Карабаху, про голод, про геноцид, про блокаду. І мені все це нагадало історії, які ми чули про Крим від росіян. Пам'ятаєте? Так от, майже ті ж самі тези, але ці тези будуть розкинуті зараз всіми міжнародними ЗМІ, і вони їх вже підхопили. Тому що це ж було сказано не в Єревані, а в Києві на саміті перших леді. Коли хтось щось робить, він повинен думати про наслідки. Коли хтось щось намагається досягти, він повинен прораховувати всі можливості. І коли ви запрошуєте представника країни, яка дуже потужно співпрацює з Росією, і, повірте, щоб не казали ЗМІ, знаходиться під впливом Кремля, то треба думати о наслід... про наслідки. Не подумали. Буває, не перший раз. Але треба ж розуміти, що можна було, навіть запросивши, попередити проблему. Поясню чому. По-перше, Ганна Акопян читала з аркушу папера. І це було зрозуміло, вона підготувала тезиси, і вона хотіла, щоб їх почули саме так, як це було підготовлено, може навіть в Кремлі. Не здивую, не здивуюсь. Так от, треба було спочатку узгодити, що треба казати, що не треба, і це нормально. Це нормально, тому що на саміті саме організатори мають всі можливості давати чи не давати комусь слово і обмежувати деякі моменти. Це дипломатія, вона так працює. Але, мабуть, це теж не прорахували. Знаєте, все це буде мати наслідки для нас. Великі наслідки. Тому що це ж показує не тільки про наші а, стосунки з Азербайджаном, це показує про рівень компетентності тих людей, які займалися організацією цього саміту. Це показує про рівень їх розуміння, як що працює у світі. Ну так, треба просто поговорити з дружиною прем'єр-міністра Вірменії, і все спрацює. Треба просто перестати стріляти.
Цікаво, чи вже зрозуміли, що прості рішення створюють непрості проблеми? Треба пам'ятати, що для Азербайджану питання Карабаху так само важливо, як і для України питання Криму. Карабах – це Азербайджан. Крим – це завжди Україна. Коли я приїжджав до Баку, то бачив надпис Азербайджан, Карабах – це Україна, це Азербайджан навіть на пляшках з водою. Треба розуміти, що подібні заяви в Києві не найкращий варіант для покращення наших стосунків з Азербайджаном. І сто відсотків це не допоможе Україні в відносинах з Вірменією. Мені цікаво, хто що отримав після цього виступу? Вірменія сто відсотків отримала те, що хотіла. Але не Вірменія. Керуюча верхушка в Вірменії. А давайте не узагальнювати, тому що величезна кількість вірменів співчувають Україні, Україні, підтримують нашу країну та намагаються їй допомагати. До речі, в різних країнах ми бачимо, як керівництво країн тримає одну позицію, а пересічні громадяни іншу. Так от, чи досягла а, представниця Вірменії того, чого хотіла? Так, досягла. Вона використала майданчик і а, закинула свої тези в міжнародні ЗМІ. Чи отримала Росія те, що хотіла? Так, між Україною та Азербайджаном напружені зараз відносини. І Азербайджан відреагує. Може, не зараз, може, не так, як дехто думає, але реакція буде. І через своє спілкування з моїми азербайджанськими колегами, з якими я працював ще з часів, коли працював в коміте-, в комісії по міжпарламентському спілкуванню Азербайджан-Україна, я побачив, вони ображені. І вибачень з боку України поки що немає. Немає. Чи отримала Україна те, що хоче? Ні, не отримала. Україна не отримала, і найцікавіше, що і не могла отримати. Але коли запрошували, сподівались на це. І це показує ще раз, я наголошую на тому, що рівень представників Офісу президента, які займалися цим питанням, на рівні плінтусу. Ну, тому що це ж не шоу знімати. Це міжнародна політика, це дипломатія, це треба прораховувати всі ризики. І для того треба було запрошувати профільних експертів, для того треба було запрошувати дипломатів, для того треба було залучати цинтенки або інституції, які мають досвід і розуміння на всіх проблемах.
Але ті люди, які зараз керують країною, вважають, що їм краще знати. Ну от, і ми бачимо, що відбувається. Найцікавіше всьому цьому, що ця проблема не буде останньою. Не буде. Вона буде повторюватися знову і знову. Тому що коли люди, які прийшли до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вважають, що історія України почалася саме з них, то вони відкидають три моменти. По-перше, досвід, який мають люди в Україні. По-друге, навики, а їх немає у цих людей, які прийшли. А по-третє, історію. Вони не знають історію. А ті, хто не мають досвіду, не мають навиків і не знають історію, будуть робити знову ті ж самі помилки постійно. Особливо, якщо вони не роблять висновки. А дивлячись, що нема вибачень перед Азербайджаном, нема ніякої заяви, нема ніякого порозуміння і нема ніякого залучення експертного середовища, профільного експертного середовища. У нас вистачає експертів по цих питаннях. Так от, поки всього цього немає, можна гарантовано очікувати нових факапів від Офісу президента, які не найкращим чином будуть впливати на Україну і наше майбутнє. Висновки. Зробіть вже. Зробіть висновки. І досить простих рішень.